У цьому ліцеї я працюю 23 роки і 12 із них директором. Вже третій рік наші діти не зможуть сісти за парти у його стінах. Цим ми завдячуємо нашим так званим сусідам. Наш ліцей був окупований практично в перші дні повномасштабного вторгнення. Більше місяця вони тут знаходилися. Мене сильно вразили їхні написи, тому що якщо вони говорять про те, що цього не хотіли, то їх ніхто не заставляв тут все так трощити і ламати. Це правда боляче. Сьогодні я завітала до нашої альма-матер, щоб привітати усіх з Днем знань. Зробити це з того місця, яке для всіх нас стало другою домівкою. Таких закладів, як наш, зруйнованих, але не скорених, є дуже багато. Звичайно, усі ми хочемо працювати і навчатися у своєму закладі, але, на жаль, сьогодні це неможливо. І це наша мрія – отримати новий сучасний заклад. Я хочу, щоб ви всі вірили в це так, як вірю в це я. Після того, як і учні, і вчителі дізналися, що ліцей зруйнований, ніхто не почав одразу втікати, шукати інші місця. У нас у 2022 навчальному році залишалося більше 400 дітей з нами. І якщо порівняти зараз 243, то це вже різниця. Життя було дійсно щасливе.
Сьогодні перший дзвінок ми проводимо у початковій школі номер 1. Звичайно, що ситуація не така, як була у нас колись, але ми збираємося усі.
Ну що, готові? Право першими зайти до школи надається першокласникам, одинадцятикласникам та їхнім вчителям.
Дали таку можливість сьогодні піти до школи.
Сьогодні наш урок ми посвятимо з вами безпосередньо нашій державі.
Молодець.
Сьогодні важко усім. Ми надію і віру не втрачаємо, що у нас буде свій заклад освіти, але на сьогодні ми маємо навчання офлайн у інших двох закладах. І ми їм за це вдячні.
Коли я стала переселенкою з окупованої території, то вже тут, на підконтрольній території, мені з одного боку запропонували, з іншого боку виходу не було. Я в першу чергу вчитель. Якраз ця професія накладала на мене відповідальність. І на сьогодні я виконуючий обов'язки директора онлайн-школи з окупованої території Бердянщини.
Уже була створена окупаційна влада в селі, і вони сказали, школа повинна запрацювати, звичайно, під іншим прапором з початку літа. Членам колективу на зборах було просто сказано, що да, варіант або йти, або не йти. Іти – це значить, ви залишитесь жити в своєму будинку, і ні у вас його ніхто не забере. Іти – це означає, ви отримуєте соцпакет і медичну допомогу будете отримувати. А якщо ні, то у вас цього нічого не буде. Я не зроблю цього. Я зразу сказала ні. Та частина батьків, а значить і учнів, да, які залишилися в селі, вони були змушені піти в російську школу. Вони були поставлені в такі умови, що їм погрожували. Якщо ви не зможете привести своїх дітей, ми їх заберемо, ми будемо їх виховувати правильно, як патріотів Росії. Все. Для цього у нас багато інтернатів. Але ж все-таки частина з них, і немала частина, вони ось за 2 роки в нас і отримували атестати, і свідоцтва за 9, за 11 клас, вони в нас навчалися, не дивлячись ні на що. І коли починався урок, всі повинні були проспівати гімн Росії, а вчитель слідкував, хто співав, хто ні. Знову таки, автоматчики, вони були не тільки при вході в школу, вони були по коридорам. І якщо ти був в чомусь проти, тебе виводили для співбесіди. На День села всім дали не просто червоні прапори, гімнастерки з радянськими зірочками, не просто розказувати треба було слова, співати гімн Росії. Росія ще змінювала мислення. І коли хтось говорив, а я не піду, перевиховання відбувалося практично на очах. Можливо, це буде 2 гранати в двір. А можливо, тебе просто заберуть від твоїх батьків, бо вони тебе неправильно виховали. І ти будеш жити в інтернаті.
Коли рашисти прийшли до нас в село, коли залишилися тут жити, то школа дійсно опустіла. Нам було заборонено збирати дітей, самим збиратися. І ось коли заходиш у пусту школу, то оцей біль, він все більше відчувається. Оце все, що тут у цій школі, воно для мене рідне, близьке. Майже 40 років на посаді директора. До цього додати 8 років, що я навчалася в цій школі, то зі школою мене пов'язує більше вже 50 років. Школа стала пусткою, а так не може бути. Школа живе дітьми.
О, да, вже появились, да.
Появились, молодці.
Да, хорошо.
О,
Добрий день, діти. Як дійшли? Добре. Заходьте, будь ласка, йдемте на уроки. Давайте. Будемо працювати. Заходьте, діти.
проходьте. Так. Так. Все, діти, розсілися, так? Починаючи із Другої світової війни, іде перший період новітньої історії. А сьогодні ми з вами якраз і про це нагадаємо. Ми були окупованими. Я дуже добре розуміла, як це відповідально Адже я вчитель історії. Кожної дитини були підручники, наші українські. Ми переживали за дітей, щоб вони також не потрапили під ненависть до них. Так, ну що, я ось попрацювала із... Це Олександр Олександрович. Він учитель фізики. Ну, ми ще йому і нав'язали математику у старших класах. Він погодився. Ми з ним однокласники, закохалися в один в одного, створили сім'ю, у нас з'явилася дочка. Підійдеш, ну ви вже потім підійдете і проведете. Потім я підійду ще. Сьогодні у нас урочиста мить. Ви всі дійшли до цього моменту, коли я на урочистій лінійці вручу вам свідоцтво про здобуття загальної середньої освіти. Так, Толя, ось.
Сьогодні музика лунає гучно в школі, і тоне в квітах урочистий зал. В очах у кожного і радість, і надія. В нас випускний, шкільний останній бал.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.